Усім привіт! П'ятниця, вечір. Знаєте, що ми робимо? Так, у цій собаці апартаменти прибираються. У нас є собака, а в нашої собаки є ми, два її раба. Прибираємо. Дивіться, Женя тут підмів, порядки наводить. Так, перевіряй, перевіряй, як ми тут прибираємо тобі. Зайшла, перевірила. О, треба виходити. Зараз буде найцікавіше. Ренесмі, виходь. Злякалася. Женя, я вас знімаю.
Не бойся, Ренесми, водичка.
Вона боїться. Це дуже серйозно. О! Потім ще отакою штукою будемо неї там мити. Це стільки сміття, тряпки її. А ось це піддончик, що Женя зробив. Ой, на мене капа. Холодна вода. Бачите, як він його вимив. Він на сонечку зараз висохне. Дерев'яний піддон. Водичкою зараз все вийметься, потім з хлоркою, ну, з білизною. І ще раз оцим віником фіолетовим, синтетичним буде сміття вигрібати. Багато було листя. Це прибиралось в прошлому році, влітку. Таке генеральне прибирання робимо у собаки. Ну що, треба, то й робимо, щоб її апартаменти були чисті, стерильні. Десь вона побігла. Ренесмі, де ти там побігла? Гляньте, яке в нас небо, як у фільмах. Клас. Таке синє, голубе. І ось наша собацюра. Що ти? Набігалась? У нас сьогодні жарко. Спекотно. Так? Спекотно тобі, собака?
Ах. Тільки присіла, вона хоче, щоб я її гладила. Отаке прибирання. Зараз поставлю на паузу і покажу вам потім, як буде в неї чисто, як буде в неї добре. Ну, це десь через півгодини, думаю. Апорт! Собака. Знайшли іграшку, кісточку червону. Дитяча її кісточка. Вона і зимою ще заховала, а вже літо. Так, Ренесмі? Заховала від усіх. Наша собака не спить, не лежить, не гуляє на бетоні. Вона гуляє на отакому дереві в нас. Апартаменти, бачите, в неї підлога ламінат. Ще який?
З обігрівом.
З обігрівом. <laughs> З підігрівом, так. То не ми маємо собаку, а вона має нас. Не господарі мають собаку, а собака має господарів. А ось і вона біжить. Ти біжиш перевіряти, Ренесмі?
Ко мне. Ко мне, быстро! Иди ко мне.
Балується. Зовсім неслухняна стала.
Вольер. Иди в вольер.
Та зайди ж з нею, вона боїться.
Пойдем.
Думав, воняє вашою хлоркою. О, моя домівочка. Ого, як класно, скажи. Все свіженьке. Прибирання продовжується.